Дорогесенькі мої, добрий ранок. Сьогоднішнього дня я у відпустці. Буду приймати з двадцять першого липня і запис теж буду вести. Хай у вас буде все добре. А все одно я вам хочу <laughs> таке питання вам для того, щоб хоч трошечки вас успокоїти, що мене поки з вами не буде, бо я трошки відпочивати буду. Ну, от туди, там, де я буду, я вам теж відео буду скидувати, ну, такі вже більш відпочинку. І е, буду вас теж інформувати. Ну, вже то буде так, відпочинок, відпочинок, відпочинок. І так, давайте подивимося таке питання. Мене багато хто спрашують, кажуть: "Ядвіжка, а ну, кого нам вибрати? Або того, або того". Це питання відноситься і до дівчат гарнюніх моїх, самих найкращих і найкрасивіших україночок, і до наших хлопців-соколиків. Значить, таке питання: в кого два є, дівчата, в кого у вас вибор є між одним і другим? І хлопці так само. В кого є у вас вибор? Дві дівчини. Кого ж вибрати? Так, дівчата, мої гарнюні, дивимося на ваш вибор, на перший. Є у вас два мужчини? Так, дивимося. Перший мужчина, задумуйте. Так, кого вибрати? Його чи ні? Так, дивимося по старих картах діда Властелена. Дід Властелен, скажи, розкажи, через Ядвігу підскажи. Так, якщо первого вибрати, як він до вас відноситься? Так, ну, перший хоче вас любві, любві, любві. І перший, да, він, бачите, темний, темний. Це, дівчата, у вас він темний, темнорусий або чорнявий. То цей хороший, цей справедливий, з цим заводьте відношення. Другий, задумуйте на другого. Теж дивлюсь на картах Властелена. Дід Властелен, скажи, розкажи, бачите, які старі. Моїм гарнюнім дівчатам підскажи, кого ж їм вибрати, первого чи другого? Так, другий як відноситься? Так, другий. Дівчата, другий теж, бачите, теж випадає тут десятка пікова, це польза. Слухайте, ну не вони вас вибирати будуть, ні, бачите, і той, і той. Цей теж любов і постіль буде предлагати. Бачите, два вибори. Слухайте, і той, і той. Слухайте, не давайте себе вибирати, вибирайте ви, бо так і буде. Дивіться, і цього будете вибирати, і з цим, і з цим можете бути. Да, бачите, при дорогі. Слухайте, і той, і той вас любить. Вже вибор за вами. Не за ними, а за вами. Так що дивіться, хто вам пригожий, <laughs> того й вибирайте, бо і той, і той равноценно. Нема такого, щоб хтось обманює. Поняли? Так, хлопці-соколики, давайте вам гляну, давайте на цих картах. Так, а ну, перву, перву дівчину, з ким ви общаєтеся. Так, як вона до вас відноситься? Так, ну, вона, бачите, вона відноситься так собі, я вам хочу сказати, що ви задумали.
Бо вона, <laughs> ця дівчина, ще з кимось е, общається. Так, а ну, ну з вами буде заводить відносини. Оце, що ви задумали, е, перша, перша. Це, це дівчинка, ем, жінка або дівчина, в кого є дитина. От в ко- хлопці, е, соколики, от з ким ви общаєтесь, в кого є дитинка, то вона не тільки з вами общається, а ще з кимось. Так, давайте тепер інший варіант. Е, Так, тепер другу задумайте, то, що ви е, общаєтесь з другою. Тут йдуться розговори, зустріч. М, Зустріч трошки оттягнеться, ну буде вона обов'язково. Бачите, ну а з цією ви краще з нею общайтеся, бо ця вас теж не точно не дуре. Ця трошки піддурює, бо общається ще з одним, а цією можете м, заводити відносини, бо вона, бачите, сама всіма силами м, хоче старатися з вами піддержати відносини, хоче любві, переживає за вас. Ой, як переживає. Це більш надіжна. Так що, хлопці, це таке. Вибирайте, ця м, трохи хитрує, бо є, а ця відноситься добре. В общем, перву, кого ви задумали, то дивіться, будьте на чеку. А ця друга, кого ви задумали, то тут добре. Хай все буде добре, а так обов'язково й буде. Мої найкращі, зустрічаємося, ну вже на відпочинку. Я вас люблю, ціню. Все хай у вас буде добре, м, поки м, я е, трошечки <laughs> відпочину, а так обов'язково буде, бо я на всіх вас ставлю оберіг тридцять три сили від всього поганого, від горя, від нещастя, від хвороб, від одиночества. Все хай буде добре, а так і обов'язково і буде, бо Ядвіга так сказала і вузликом добра зав'язала.